Ой, ні, цікаве, все ж таки в мене дещо та є для вас. Подивіться, яка розцвіла трояндочка. Маленькі такі у неї бутончики, але колір дуже такий незвичайний. Гарненька. Ну і та також ще цвіте. Так довго тримаються бутони, тримають форму, бачите? Я тут уже внизу пару листочків ось цих прибрала, які ось так опускаються. І ось дивіться, шикарна троянда. На букети саме то. Дуже красива. Тут у мене вже лілія розпустилася. Це моя лілія, вона у мене дуже багато років. Ось тут вони всі одним кольором.